Я вже забув, які тут кнопки нажимати.
Я так само, я на джойстик знов пересів назад, думаю, що ні.
<chuckles> У нас кепки.
<laughs> Бачу. До речі, у Кевіна теж.
<chuckles>
Ого, чекай, щось тут дуже мало, ні? Чи це так воно як дорога тепер йде? Ага, все, забирай своє село назад. Це прикольно. О, секретка. Ну, не секретка, бонусний. <laughs> Хороший початок, застряг в дерева.
<chuckles> Топори.
Дивися, оці штуки рожеві, маршмеллоу.
Чекай, а що треба різати?
А, в мене є маршмеллоу.
Я нарізав от щось.
О, може їх треба різати. Наріж маршмеллоу.
Да, їх треба різати. У мене не ножі, а топори. <chuckles>
<laughs> Бач. Ой-ой-ой, що робиться? Що це таке? Це щось не то.
<chuckles> Я не знаю. Ноль ідей. Візуально. Ж недовго жариться.
Дуже довго, да.
Дуже.
Мені здається, що тут треба щось дмухати буде якось. Оце дивно.
Реально дивно. А, може це дрова?
А, єма. А, єма, давай.
Я думав, це щось шоколадне.
Я теж. Я думав, це, знаєш, ще солодкі такі закругляшки є.
<chuckles>
Так, стоп. Хватить, хватить, я не маю доставити.
Я можу дрова на тарілку поставити?
<laughs> Можемо зараз спробувати.
Таке питання.
Секунду, тарілка. Тарілка.
Ой.
Тримай і... І це здавай ще. Опа. Сюди його. Це було ідеально. вісімсот сімдесят один. Good. Ти вже з бананом здав? Нічого собі ти. Fast and Furious. Так, банан є, печенька, тарілка. одинадцять секунд. Йо-моє, дмухай ще, дмухай ще.
<chuckles>
Фух.
Супер. Капець важко якось.
Та да, щось важче було. Диви, щось нове. Типа набирати побільше.
Дуже дивно.
Цікаво. Сир, я типу маю... А, єма. Команда робот, дай тісто.
Я не поняв.
Тісто дай.
А.
Тебе типу тісто в рюкзаці, а в мене сир в рюкзаці.
<chuckles> А що це оливка огромна?
Да. <laughs> То.
Ой.
О, ти його поставив жаритись?
Що?
<laughs> Диви.
Сир?
Па.
<chuckles>
Магія. Ну, ми вже маємо п'ятсот. Дуже легко пішло.
Там три дев'ятсот.
А, дев'ятсот! Єма.
<laughs>
Пу-пу-пу. Що це, гриб лежить? Чи це тісто лежить?
Лук, напевно, якась, якщо вона така дивна.
Це тісто.
Знаю.
Воно просто в тіні лежало, і воно було темне.
<chuckles> Цій кухні потрібен новий герой.
Це щось старе там. Ого, їх тут, звичайно, цих порталів. Так. Спадай стонт. Уху-ху. Забереш? Забереш? А ти вже забрав. Давай я ще. Хух. А, що хух? сімсот?
А, тут,
Чекай. А, шістсот, добре, фух. Шоколадку ріжеш і мені передаєш смажити.
походу, <chuckles> гра так не думає.
Ого, ти погодував метеликів.
<chuckles> Це готове.
Чик-чик. А, стоп. Як так вийшло?
А це не готове.
<laughs>
<chuckles>
Окей. Тут вже нарізано. <laughs> Єма мене тупило. Три, раз, два, три.
Так. <clears throat>
<laughs> Я поняв.
<laughs>
Я почув не кидатися їжею. І все, ось давай. Перше оце. І шоколад. Потім. Супер. Перше є. Дякую. <laughs> Чекай, я жартую. І три ковбаса подали. Бо воно зараз горить.
Класний рецепт. Це що було в холодильнику пожарити.
<laughs> Щось треба швидше. Не знаю що, але щось треба швидше. О, <laughs> швидше падати. Тепер я. <laughs> Хороший початок. Ого, я за сосискою біжу, вона падає. <laughs> Що мені за нею туди?
<chuckles>
Здавай там ту штуку, здавай там ту штуку. Першу.
Яку?
От бачиш, то, що, що стоїть, та? Ні, ну будь ласка, ну Домінік, ну не руїнь карточку. Я грибу, руїнер. Добре, воно...
Та ми і так би не. Я.
<laughs> Як же без цього почати?
Чому?
Чому? Добре, це все, і це все, це просто тарілку треба.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це називається рестартуа.
<chuckles>
<laughs> Місьє рестартуа. Яйця сюди. Тортик в мене візьме один. І сосиску.
Тортик?
Я не знаю досі, що це.
Це якась свинина, походу.
Так, нам ще треба здати просто тут. А де тарілки?
<clears throat> <laughs>
Чекай, щось, щось не так. Їх тут має бути більше.
Ти не бачиш, що сталося, добре. Що відбувається?
Я знаю.
Де вона?
Чекай, що горить? <laughs> Розсинхроніус.
Ч- Як її підняти?
Розсинхроніус. Їмати тарілку. Що? Коротше. тридцять секунд, ще встигаємо. Ще встигаємо, все спокійно, все спокійно.
Де лишнє яйце, все добре. Сюди яйця як треба.
<laughs> Окей. Найкращий варіант. Коли не знаєш, що робити, просто бери в мене цю штуку і ріж.
<laughs> Я так і поняв.
<laughs> Завжди воно працює.
Не от це я викинув? Як це сталося?
Це я. У нас є шанс виграти, тому давай його не всрем. Нам ще треба одну сосиску, дай сосиску. Ну, я думаю, тут не маю заруїнити нічого. Супер, фух. <laughs> Там, там зверху.
Ага.
Ти все правильно ніс. Я просто тебе заплутав. <laughs> Що за дурня? Дрова ще не, нема. Треба за тобою бігати трошки.
Ой.
<laughs> Настільки я тебе задушнив. Чик-чик, щось горить. Може, ти будеш відповідати за те, що нас згоряє <laughs> навік. Типу ти з котлеткою цей біжи і бери цю штукенцію. Може, це занадто, але...
Ну, ніби логічно. Ні, ніби норм.
Провтикався з деревом. Ну, якось воно дуже швидко охололо. Дивно, бо я поклав зразу, як воно було жовте. А. Окей. Тік-тік.
Жесть. Я впорався.
Ого. Ну да.
Без підказок.
<laughs> Бачу різати. О, морква нам. А, морква вже є. Геть морква.
Да.
<laughs> Так, кнопку нажимай кнопку.
Е, там теж поріжу.
<laughs> Нажимай кнопку. А, не нажимай. Єма, це важкий level, я тобі скажу.
Тобі треба трохи влі... напевно, ліво.
Мені перше треба, нам треба порізати, скинути це на землю.
О.
Ось так. Потім взяти муку і тоді нажати кнопку. Так, м'ясо є, риба. Поняв. <laughs> Ну, будемо надіятися, що там морква далі. Ауч, я ж нічого не встиг зробити, вже нічого не встиг взяти і по морді получив.
Ти не вгадав.
<laughs> Я нажимаю. Ага. <laughs> Я нажимаю ще раз. Нажимай.
А муки достатньо?
Та, там ще на поличці. О, <laughs> ну ти профі, я бачу.
Як так?
Як так-то?
<laughs> По ідеї.
Ой, цю штуку треба дістати, вибачаюсь.
Прикольно. Дво- Двойна порція. Його морква.
Окей. А, то вже пізно, то я поняв. Щось зробити вже пізно.
Давай, давай.
Та я здаю, здаю, що маємо час, не переживайте. Цікаво, якщо я сюди поставлю цю штуку.
Вона пропаде, я думаю.
Ну я за те, що.
Я майже впевнений.
Так ми програли.
Не говори так.
Прикинь. <laughs>
Та ні, буквально ми чотириста всього лиш треба, ну ще дві хвилини цілих.
Ну, добре.
Цікаво, що по цих брьовнах якось можна запаркурити, або по цих хоча б. Мгм.
<laughs> Щось мені здається, що наші шанси не такі вже й великі тепер.
Не можна. <laughs>
Зараз воно приготується. Ой, сідаємо самі і їмо.
Ой. <chuckles>
Це рефлекс, рефлекс. Готовий рецепт і здавати, як можна пробігти повз.
Ага. <chuckles>
О, ти, ти бобер чи хто ти? Ти будеш відповідальний за, за дрова.
Да. <chuckles> А ні, ще є шанси мінімальні.
Є шанси яйця.
<chuckles> Шанси яйця.
Оп, оп, оп. <laughs> Шанси яйця. Є. Ого, боляче.
Ех,
Доки воно ще хоче. О, два закази. Слухай. Слухай. А ти, а, а ти молодець, а я молодець, а ми молодці. Та йо-майо, та йо-майо. Та йо-майо. І що тепер? Тримай. Раз, потім ось це два, потім з цими три. Ні. О. Слухай, так тут є прохід. Бра.
А. <chuckles> Офігеть.
Я сам в афії.
Я не можу.
Що не можеш? Му- мусиш могти. Не можна не могти. Ага, значить мій простий без сосисона. Окей, я зас...
Що ти що щось скидаєш?
<laughs> Я кинув сосиску і полетів за нею. От не можна кидати з їжею, це покарання.
Або ні. Да, у мусор нехай їде.
<laughs>
Хороша ідея.
Все під кут. <laughs>
Повезло.
Ой, але гарно. Все під контролем. Скільки там треба балів? Мільйон?
<chuckles> Приблизно мільйон.
<laughs> Я додаю все, що ти кидаєш, я все додаю всюди, де треба, де не треба. Коротше, <laughs> я вас поняв.
За бред.
Це буде нелегко.
Треба оце, що спливає, здати срочно.
<laughs> Да, перевіряй.
Пец.
Ой, це веселий уровень. Який кошмар.
Йо-моє. Я не встигаю.
Дерево. <laughs> Осмислити, що відбувається, да? Таке...
Та. Ой.
О, це програш. Ай.
Ой, треба забрати. Так, м'ясо.
Який... Та де? Ти що? Рестартіус.
Так, м'ясо. Погано, я хочу за.
<laughs> Що? Що сталося на початку? Я...
Я замість того, щоб кинути, я його поклав, повільно, коротше.
Так я його зразу взяв в руки. Я стояв прямо тут.
Нічого. М'ясо, сосиски.
Так чекай, наше мені яйце.
<laughs> Кинув яйце. Ну все, мене вже, я вже пливу, походу.
О.
Хорошо, ще сосиски треба мені.
Давай.
<clears throat> Я в шоці.
<laughs> Я відбив. <laughs> Повітрі.
<laughs> За бред. Чому весь світ проти нас?
Ой, це було задокументно. Дальше тобі треба паштет і сосиска теж.
Забрати, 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 забрати!
Фух.
<laughs>
Ніфіга собі, ми так ніколи круто тут ще не йшли. Прям ну ніколи.
Мене вже теж на здачу готово.
Окей, думаю, це швиденько.
Причому два.
Причому сімсот тридцять, це щось неймовірне. Ну, а, тут нема плити, лол.
Бо нема плити.
Чекай, єма.
<laughs> Дуже важко, але якимось чудом.
Це ну да, якось пішло. Причому так мощно. Фух. <laughs> Ти знаєш, ти мені нагадав кота, який там перед.
<laughs>
Дякую за гру.
Взаємно.
Бая.